До відвертої розмови запросив міський голова Сергій Дунаєв Лисичанських автоперевізників, аби зняти усі питання, пов'язані з можливим перерозподілом на цьому ринку через очікувані зміни у законодавстві, і як наслідок з неконкурентними діями декотрих учасників приватного пасажироперевезення. Якщо у вас є питання і претензії до замістителю міського голови, там до к замістителям, которая. Які... Если нужно будет, мы их позовем, и вы им зададите эти вопросы. Если есть вопросы у нас к начальнику управления экономики, если есть вопросы у нас к проведению конкурса, то я прошу вас достаточно открыто обсуждать эту проблему непосредственно со мной. Услышали меня? Непосредственно. Потому что я за то, чтобы люди развивались, и каждый предприниматель, который создает рабочие места, это человек, который работает на будущее. И я это всегда понимал и понимаю. Потому что я сам человек, вышедший из предпринимательской деятельности. И понимаю, насколько сложно зарабатывать кусок хлеба. А если при этом тебе еще диктуют условия, кто-либо... Аби розмова була дійсно відвертою, вона пройшла віч на віч. А після ми поцікавилися про її результати. Суть питання заключалася в следующем: у нас сейчас на маршрутах присутствует около 30 автоперевозчиков, 100 машин маршрутных такси, автобусов и 30 перевозчиков. Будущее, будущее, за автотранспортными предприятиями, которые имеют соответствующую материально-техническую базу медиков, инженерный персонал, боксы и все прочее. Вот этот разговор, разговор как раз и состоялся на эту тему о том, что что делать мелким. Чтобы да, что делать мелким частным предпринимателям, которые имеют по одному транспорту, не имея соответствующей базы, которые находятся в аренде у автотранспортных предприятий или которые не находятся в аренде, какое у них будущее? Здесь на этой встрече в том числе это было освещено, была поставлена, скажем так, и задача, с одной стороны, и просьба о том, чтобы они тоже думали, как собственники этих машин, что им дальше, дальше делать. То есть были и альтернативы предложены, и они сами должны это определяться. Вот об этом речь и велась. Взаимопонимание было достигнуто? Мне показалось, что да. Ведь они все взрослые люди и понимают о том, что конкурсы проводят, и обязанность на конкурсы проводить возложена на городскую власть. То есть прийти на маршрут просто так не придешь, надо пройти соответствующие конкурсные процедуры, а в конкурсах будут участвовать все желающие, которые имеют, естественно, ту же материальную базу и те же боксы, и те же медиков, то есть автотранспортные предприятия, им конкурировать будет намного сложнее. Угу. То есть прежде чем пенять на, допустим, там конкурс, который прошел нечестно, нужно самим соответствовать прежде естественно, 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 да. Если даже и появляются жалобы на неконкурентные действия их коллег, по отношению друг к другу, то чтобы апеллировать к ним, нужно быть самим честными, открытыми и соответствовать требованиям законодательства. Другая сторона тоже задоволена. Встреча была очень плодотворной. В общем-то, у, нас было, у нас было очень много вопросов, на которые Сергей Владимирович ответил. Ну, масса вопросов была решена одним предложением, будем так говорить. Сказано все по делу, конечно, будем поддерживать. Как? В Лисичанську від ремонту автошляхів перейшли до внутрішньоквартального ремонту твердого покриття. Шляхобудівельниками розпочато ремонт асфальтового покриття поблизу будинку номер 17 що у кварталі жовтневої революції. У дворі працює техніка та люди у помаранчевому одязі. По указанню голови Сергія Владимира Чудонаєва ідуть в роботи паре водоканалу, теплосіті. То есть то, что было нарушено ими ранее при выполнении там, ремонтных работ. Значит, в данный момент идут работы 17-й дом, 20-й, 32-й, 16-й. Вот эти дома сейчас мы будем делать. Ну, это неделя, в ближайшее время, да. И насколько будет хватить средств, мы, конечно, с, с южной части города не уйдем. Є в рознарядки і 40 років побіди, квартал 40 років побіди, і лінія комсомола. В общем, то що, як буде оплачувати теплосеть, водоканал, наскільки вистачить средств. За тим, що відбувається на прибудинковій території, уважно стежать місцеві мешканці. І Якщо чоловіки спостерігають за усім мовчки і зверху, то жінки більш активні й емоційні, беруть виконроба в облогу о болевшем каждый, потому что давно не проводились эти работы. И спасибо голове, что был акцент сделан на, на эти работы. Потому что ну, наверное годами тут не не проводились работы, потому что возле каждого подъезда есть какие-то ямы, живут инвалиды, живут дети. Скапливается грязь. Сами понимаете, вода, все это несется, подъезды в квартиры. И, и просто, просто, может быть, и травмы, и все что угодно. Поэтому каждый хочет, чтобы в их дворе был наведен порядок, каждый житель болеет за это. Поэтому подходят и из и с лежащих домов, вот уже с 14-го дома, и сейчас я так думаю, люди начнут подходить и оттуда. Потому что давно нас не было, и увидели, что начинаются работы, конечно, будут каждый подходить и спрашивать, где будут дальше идти работы. Не зовсім духм'яний запах асфальту та гуркіт відбійного молотка це ті невеличкі незручності, які можна перетерпіти заради благоустрою двору. Хочу поблагодарити Сергія Володимировича Дунаєва за його нервнодуші, за його заботу к нам, жителям дома 17, по кварцу Локтямської революції. Так держати Сергія Владимирович ваш труд видно на лісо. Благодарім вас сочень! Найближчим часом асфальтовкладальна техніка неодноразово змінюватиме місце своїх робіт в південних мікрорайонах. А після шляху будівельників зовнішній вигляд прибудинкових територій зміниться на краще, стане більш привабливим для ока та зручним і безпечним для містян. На Кірову гору поступово повертається цивілізація в рамках міської програми з благоустрою. Тут відновили сходини, що були в аварійному стані. Тепер взялися за освітлення від будинку номер 1 і до 27-го стовпами проклали кабель, встановили ліхтарі та натрієві лампи високого тиску. І поки працівники лисичанських міськсвітла подовжують контактну мережу далі. місцевий люд перелічує те, що очі бачать. Порядки стали больше наводить, потому что то мусор где-то валялся, то мусорники там где-то. Сейчас оно все трактором расчистили. Фонари сейчас на улице появились. И самое главное, расчистили эти все кушери, да. которые были, по которым было страшно ходить. Эти ступеньки, что у нас там. Я лично очень довольна, потому что я живу там рядом. Вот. И эти ступни, как говорится, это вообще было, кто его знает что. А сейчас, конечно... Исключительно все поставлено, все это і лавочки сделаны, і почистили там все. Прямо. І ты и радуйся, що там все это. Кушири все убрані тоже там. Так что у меня лично я Ну, я насколько знаю, що этим занимается... Андрій Павлович, Андрей а хто? Як Інчук, кажеться. Це все це заслуга Андрія Павловича. Да. Тому що, покуди його немає, то ми, мабуть, просто не звикли працювати по-другому. Якщо над нами стоять, ми працюємо, не стоять. Андрій Павлович, він постійно тут. Утром, утром встала в 6 часов, його машина вже тут. Той, кого мешканці поважно кличуть Андрієм Павловичем, з появою не забарився. Андрій Якимчук, депутат міської ради, особисто переймається змінами на краще у мікрорайоні, який називає своїм. Саме зараз депутат переймається встановленням нового грального майданчика для місцевих дітлахів. Продовжується програма по благоустройству міста. Зараз здесь на Кірової горі, в районі сквера. На месте старой детской площадки восстанавливаются заложены закладные, и будет восстановлена новая детская площадка с игровым в виде игрового комплекса, вот. что позволит нашей детворе больше развиваться, ну и для них будут все блага созданы. Сейчас здесь вот при поддержке Горсвета протягивается кабель, будет установлено электрическое освещение. Що площадка буде освіщатися? Ну сподіваємося, що подобається і творе і місним жителям. Про те, що з дня на день в їхньому житловому масиві буде нова будова, місцеві теж в курсі. Ідею народного обранця про відновлення грального майданчика сприймають схвально. Завати тім нашим домом сквірік є, дітки там іграються, ребята, які кармі готуються. Можуть на этих снарядах займатися турніки, не знаю, что там брусья ще, ну, що ну что то там такое. І сейчас устанавливають там фонарі. Потому що там темно було, можна днем позайматися, а вечером, конечно, там не каждый пайде ночів. Ну, Сі сейчас нормально. А от зберегти те, що є, і те, що зведуть найближчим часом, справа всієї громади. Перевірену дієву форму заохочення абонентів до своєчасної оплати отриманих послуг вирішили знову застосувати на Сєвєродонецький ТЕЦ. Цього разу усі споживачі ТЕЦівського тепла і гарячої води автоматично стануть учасниками акції розіграшу цінних подарунків, якщо до 1 жовтня погасять усі борги перед підприємством. На щасливчиків переможців чекатимуть ноутбук, телевізори, пилососи. Оголошення акції навесні минулого року. По закінченню опалювань. Сезону дало неабиякі результати. Місячні проплати зросли у середньому на 1 мільйон гривень. Тоді перемогли усі: абоненти, які вчасно розраховувалися за спожиті послуги, підприємства, яке вчасно погасило борги за газ. І, звісно ж, щасливчики, що отримали призи. З одним з них, пенсіонером Юрієм Трещовим, ми зустрілися і разом пережили приємні спогади про несподіваний подарунок. А діло було так: Юрій Петрович, отримавши пенсію, при прийшов до Абон відділу ТЕЦ, щоб заплатити за березень. Про акцію він нічого не чув. Плачу за март місяць. Значить, в мені? 690 рублей туди-сюди. А вона там говорить, мол, а у нас вже є свідчення, є 21-е було число. І за пів місяця вот этих. Там даже раньше, говорит, потушили на 14 дней, за 14 дней. Сведения есть, А я как раз взял деньги дополнительные, я в аптеку хотів там триста. А я говорю, а сколько там? А там якраз около 310 десять рублі, що такое. Я говорю, ну давайте і за них заплатимо. Навіть коли Юрія Петровича запросили до урочистого розіграшу призів, він не знав, чим усе скінчиться. Перед тим як потягнути один з двох конвертів, попросив допомоги у Бога. Два конверти. Я тянув суд, хотів сюди потянути, Нет, думаю, що дернув Бог. Ну-ка, боженька, вот я и говорю, помоги мне это самое выбрать. И хватаю за этот номер. Угу. И пошел к своему номеру. Ну, там все стоят же, вот, на коридоре там, да? И вот замдиректора ТЭС. я, я приоткрываю. И всем говорит, приоткрывай, но никому не показывай ничего. Можете приоткрыть. Я, говорю, я приоткрываю чуть-чуть, а там только не могу. вижу, смотрю, холодильник. Думаю. Мне плохо стало, я начал хорошо, там барьер такой. Ще пак пережити такі емоції у 85 років. Ходімо подивитись на мій холодильник, запрошує господар. Ось він, велетень, красень, нагорода за пенсіонерську платіжну дисципліну. Як тут і стояв, хоча його попередник, столичний зіл, відтепер переставлений до спальні, готовий, в разі чого, прийти на допомогу, бо прослужив родині більше 50 років і далі працював би та з'явився новенький сучасний конкурент. Нехай і цей не підкачає. Повторити вдалий вчинок Юрія Петровича можуть усі, хто має вдачу та дисципліновано платить по рахунках. Отже, акція Сєвєродонецької ТЕЦ з турботою, теплом і подякою стартувала. Мешканці будинку номер 24 по вулиці Українська стикаються з тими ж самими проблемами, що й інші лисичани з покрівлею, старими деревами тощо. До того ж будинку вже скоро 60, але проживання у таких старих стінах має й свої переваги. Куточок душевного тепла створили його жителі. Ввечері у дворі зустрічаються дружні сусіди, щоб потеревиніти на актуальні теми, дізнатися новини, поділитися рецептами і обов'язково політичне життя країнам обговорити. Но то що ви. А справа в тому, що у цих людей є одна особливість. Мешканці будинку живуть як одна родина, Так каже про своїх сусідів Іван Михайлович Демченко, колишній фронтовик і просто гарна людина. У нас до того любов така, що кожен падимет руку і улипку. Ми живемо дуже трудно, допомагаємо друг другу. Я, наприклад, підстригати там. -то. У того с лопатою щось не, не поладилось, або где-то потекло там, кран, я завжди безотказно людям ділаю. Серед жителів цього звичайного, на перший погляд, будинку, багато довгожителів, і майже всі вони ще активні, повні любові до життя і людей. Про них Іван Михайлович написав у листі, який було опубліковано в місцевій газеті. У нас тут мало молоді, у нас майже Да. Но все Большинство пенсионеров. Есть Аня Меркуленко, ей 85 лет. Угу. А есть Усенкова а, Нюся, Анна Егоровна, ей 89 89. 18 сентября будет 88. У меня 7 внуков и 7 правнуков. У них є одне написане правило доглядати за прибудинковою територією. Двір рісні, яскравими фарбами квітників та зелених дерев. Дитячий майданчик з гумінкою малечою, багато лавочок, на яких відпочивають сусіди, надають йому особливого шарму. Я 90 років і теж підмітаю клумба. Це фактично моя. Вон я там і що Вот. Считаю, що… Ну, Хорошо у нас у дворі у головному інтелектуалу будинку Володимиру Пантелеймоновичу Писарєву виповнилося 93 роки. Він завжди в курсі останніх подій. Ділиться з нами рецептом добрих відносин. Надо знати, що ти чоловік і другий сусід теж такий чоловік з такими ж запросами, як і у тебе. Треба ходити друг другу його інтереси, допомагати друг другу. Ще одна місцева знаменитість Ліліана Слободанівна. Ця жінка обожнює тварин, годує всіх приблудних собак і котів, наводить ладу у квітниках. Я люблю, щоб було красиво. От там був пеньочок, сейчас там кустик росте сиреневий. А там був пеньочок, там теж зараз цвіточки вокруг. Все ми украшаємо. Наш двор любимий. Іван Михайлович Демченко власноруч висадив алею ветеранів. Тепер молоді дерева красуються поруч з поважними старцями. Ці шановні люди не можуть сидіти, склавши руки, Вчать, як стати добрими людьми та гарними господарями підростаючі покоління. Якщо хтось не ошибається, ніколи не треба грубо відповідати, якщо він говорить, що не так, треба подумати папа, может быть, у тебя не такое мнение, а может, он прав. А если он не прав, найти случай к нему по-дружески, хорошо, ну, без всякой грубості относиться. Ось такий гарний приклад небайдужості, життєлюбності та гармонійних відносин.